Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на занятті ми поговоримо з вами про наших чотирилапих друзів та правила безпечної поведінки з ними. Кожний з вас любить гратися з собачками та з котиками. Однак іноді такі ігри можуть призвести до біди, тож потрібно дотримуватись певних правил, щоб гра не завершилась лікарняним ліжком. Кожного дня на вулицях нашого міста можна зустріти безпритульних собак або собак, яких господарі відпустили погратися без поводка. Подумайте та скажіть, чи варто на вулиці або в інших громадських місцях спілкуватися з незнайомими тваринами? До чого може призвести необдумане таке спілкування? Пам'ятайте, не треба вважати будь-який помах хвостом проявом дружелюбності. Іноді це може говорити про абсолютно недружелюбний настрій собаки. Не варто пильно дивитися в очі собаці і посміхатися. У перекладі з собачого це означає показувати зуби або говорити, що ви сильніший. Не робіть різких рухів у спілкуванні з собакою або з господарем собаки, бо вона може подумати, що ви загрожуєте йому. Не можна показувати свій страх і хвилювання. Собака може відчути це і повести себе агресивно і може напасти. Собака по своїй природі мисливець, тому ніколи не тікайте від нього, бо він може подумати, що вас треба ловити, і тоді побіжить за вами. Потрібно зупинитися, спокійним голосом говорити щось тварині і, не поспішаючи, відходити від неї. Якщо ти зустрів на вулиці незнайому собаку чи зграю собак, і вони дивляться у твій бік, перше, що треба зробити, не рухатися у бік тварини. Головне, не панікуй, не махай руками, не зли тварину і різко не втікай. Цим ти можеш роздратувати собаку, і вона поженеться за тобою. Намагайся обережно йти в протилежний бік або залізти на дерево чи сховатися. Остерігайся собаки, що присідає, так він готується до стрибка.
Не наближайтеся до собаки з маленькими цуценятами. Не можна чіпати собаку навіть свого, коли він їсть або спить. Ніколи не давайте собаці їжу з руки. Він може ненароком вас вкусити за руку. Ніколи не кричіть на собак, не дражніть їх, навіть коли ті перебувають за парканом або на привязі. Розлючений пес може перескочити і дуже високу загородь та й поквитатися зі своїм кривдником. Не можна забирати предмети у собаки, з якими вона грається. Найчастіше незнайомі собаки підходять для того, щоб обнюхати і піти далі у своїх справах. Тому ви повинні залишатися спокійним і уникати прямого погляду в очі та ні в якому разі не бігти. Не намагайтеся наближатися до зграї собак, адже тварини в зграї часто поводять себе дуже агресивно. Від бездомних кішок і собак передаються людям хвороби, такі як лишай або сказ. Якщо когось вкусила кішка або собака, одразу потрібно звертатися до лікаря. Коти – маленькі, гарненькі, лагідні тварини, але й вони можуть бути небезпечні, адже вони мають гострі пазурі та зуби. Тому, щоб не отримати подряпини рук та обличчя і більш тяжкі травми, запам'ятайте такі правила. Не можна чіпати незнайомого кота. Також не можна тягати кота за хвіст або спеціально наступати на нього. Не можна тягти кота за вуса і вуха. Не можна гладити кота проти хутра, а також лякати кота. Кожного разу після прогулянки чи гри з улюбленою тваринкою обов'язково мий руки. Якщо ви будете пам'ятати та виконувати ці правила, тварини стануть вашими справжніми друзями. Пам'ятайте, кожній тварині потрібна любов та ласка, але для кожної людини головне її життя і здоров'я, і не варто ним ризикувати. Діти, завжди дотримуйтесь цих правил і своїм друзям їх нагадайте, аби не сталося з ними лиха. А я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!